Привіт! Сьогодні 20 червня і завтра о 5:42 відбудеться найпотужніша така енергетична точка дня літнього сонцестояння. Я хочу поділитися саме своїми думками про цей період і про те, як цей період нас випробовує для того, щоб чи пропустити нас на наступний етап, чи ми залишимося далі відпрацьовувати ті сценарії, в яких ми зараз знаходимося. І ось на прикладі мене. В мене відбулось декілька не дуже приємних таких діалогів, які мене вивели на якісь деструктивні емоції, на емоції якихось от старих образ або, можливо, навіть своїх страхів внутрішніх. Я зараз поясню. Справа в тому, що потім я аналізувала, а я люблю аналізувати, ви вже, хто на моєму каналі трішки часу був, розумієте, як я люблю глибоко закопуватись в різні ситуації. Я проаналізувала з різних боків і зрозуміла, що ті люди, що мені здається, що вони щось мене трішки образили. Вони насправді мене не ображали. І насправді навіть і гадки не мають, що щось там я собі придумала, що щось там мене образило. Тому що насправді я дивилася на цю ситуацію з точки зору своїх певних блоків, страхів, переживань. А люди, ну, по-перше, всі люди віддзеркалюють нам наші переживання. І якщо ми чогось боїмося, ну, наприклад, людина боїться старіти, то їй обов'язково будуть потраплятись люди, які будуть щось там помічати, там, ой, в тебе тут якась сива волосинка, ой, щось в тебе якась там морщинка, складочка з'явилась нова. І це не тому, що вони хочуть її вколоти, а це тому, що так працює взагалі світ наш працює таким чином. Нам все віддзеркалюється те, про що ми думаємо, як хороше, так і погане. І саме оці ситуації, про які я говорю, віддзеркалили мої внутрішні переживання, мої внутрішні думки. І у мене є два варіанти. Перший варіант – застрягнути в цих думках і, так сказати, плити далі по тому ж маршруту. Або взяти і сказати: стоп, я в ці ігри волосся. <laughs> Я в ці ігри не хочу грати, я більше в ці ігри не граю. Що я сьогодні собі й сказала? В ці ігри я більше не граю.
І найголовніший мій меседж в цілому це те, над чим я думаю останні півроку. В мене зараз йде період кету астрологічний, він досить такий цікавий і різкий період, він відрізає, обнуляє, і в цілому він багато що обнулив, багато моїх нав'язаних соціумом бажань одрізав від мене. Наприклад, мені дуже хотілося там популярності в своїх кругах, бути там відомим астрологом. І цей період мене так пресанув, вмочив обличчям <laughs> куди надо. І от прям відпало бажання, відпало. Якщо раніше мені хотілося робити будь-які дії, там навіть вести блог не з ціллю поділитись думками, а більше з ціллю отримати популярність серед астрологів, бути помітною серед астрологів. Хотілося от бути помітною, щоб клієнтів більше було. То зараз в мене так складається, що мені хочеться просто проявлятись. Я просто зрозуміла, що не проявлятись, буду йти де сонечко, <laughs> не проявлятись я не можу, а проявлятись мені хочеться. Не для галочки, не для того, щоб хтось похвалив, а просто тому, що мені хочеться проявлятись. Тому я завела цей канал, для того, щоб ділитись справжніми думками. Так і вела я справу до того, що... Я згадала, що от воно, правильно, я все правильно сказала. Проявлятися і бути собою. І це найголовніше, тому що раніше мені хотілося грати ролі. І саме, мабуть, від оцих ролей я і постраждала ось в цій ситуації, ну, декілька діалогів, які мені були неприємні. Через те, що хотілося якоїсь соціальної ролі і показати себе, ну, трішки якби кращою, ніж є. І воно якось, так як я зараз не можу себе показувати трішки кращою, ніж є, як би я не хотіла, а все, що не справжнє, все буде зчитуватися так, що мені самій від цього не буде добре. І виходить, що, ну, отак от. Хотілося мені, мабуть, щоб мене десь похвалили, десь мої якісь досягнення похвалили. Але зараз в мене такий в житті період, що не до похвали, не до досягнень. Можливо, пізніше колись мій зірковий час прийде, але він, ну, якби не зараз.
І це одна із тем, з якою я працюю. Тобто проявлятися по-справжньому, проявлятися щиро, бути собою, не боятися показати себе такою, як є. Такий сумбурний у нас сумбурна розмова, скажімо так. Але, можливо, комусь це дійсно зараз також важливо, так як ми вже звикли оці маски надягати, хочеться нам галочок, похвали, щоб нам сказали, які ми молодці. І от, мабуть, <laughs> це моя робота. Я не отримала тих слів, яких я хотіла, і мене трішки засосало якесь таке, ну, обідка, да. <laughs> Але потім я зрозуміла, та йолки-шпалки, а чому від оцієї оцінки ти повинна залежати? А можливо, ти просто будеш робити те, що ти хочеш, те, що ти любиш. І, ну, тобто будувати своє життя таким чином, як ти любиш, і не потрібна тобі оця галочка, що тебе хтось там щось похвалив чи не похвалив. Можливо, просто зараз у багатьох людей оцей страх проявити себе справжнім, і, можливо, тому мені захотілося поговорити саме про те, що зараз закриваються ці програми, і ті, хто повинен проявитись, ті, хто вже готові, таких людей, таких вже духовних, глибоких, дуже багато. І це люди не езотерики, це люди зовсім різних направлень. Це і художники, це можуть бути і скульптори, це можуть бути просто повара, це можуть бути люди різних професій, хоч слесар, хоч електрик. Але це означає тільки одне, що ми робимо роботу не для похвали галочки, а для того, щоб проявити себе в цьому світі, проявити, як говорять, що через кожну людину проявляється Бог. І Бог через абсолютно кожну людину. І Бог дає таланти нам, дає кожній людині талант, і він хоче через цю людину відчути певні відчуття. І коли ми не йдемо в те, куди нас тягне, наприклад, там, в астрологію, в художнє щось, там, відкривати школу танців, наприклад, ну, не знаю, будь-яка справа, то це означає, що ми не довіряємо Богу. І наша задача зараз – довіряти Богу, проявлятися, не соромлячись і не очікуючи галочки від оточуючих, не очікуючи їхньої підтримки, похвали. Можливо, у вас теж іде астрологічно період такий, коли, ну, скажімо так, визнання приходить поки що з запізненням. Не те, що воно не прийде, воно колись прийде, але воно йде з запізненням для того, щоб ми очистились від цього сміття, від оцього бажання подобатись, бажання бути таким, як всі, бажання показати, який я ж такий, як ви, я стадний, я абсолютно не відрізняюсь від вас. Оце погане бажання, тому що ми всі народжені різними, ми всі повинні проявлятися. І оце мене розмова завела аж в проявлення. А хотіла поговорити про сонцестояння, що воно завершує всі старі сценарії. Я це дуже відчула, сподіваюся, завтра, бо мене, скажу так чесно, трошки крило ці дні, і важко мені було виходити в цей блог, який я веду в цілому як свій щоденник терапію, подкаст-терапія, яка терапією є і для мене, і, сподіваюсь, для інших людей. Прийшов час проявлятись і бути справжніми, такими, як ви є. Не для галочки, не для похвали, а для внутрішнього задоволення, для внутрішньої радості. Я помітила, що коли ми робимо те, від чого у нас мурахи, метелики, що завгодно, сонце зайшло, щоб мене показати, тоді ми по-справжньому щасливі. От тільки це нас робить щасливими. Будьте щасливі! Я вдячна, що ви додивились до кінця. Будемо спілкуватись і далі.